Що творчість і креативність – це два поняття, які є суголосними, хтось їх ототожнює, але вони все-таки не ідентичні. Тому що творчість – це процес створення цілком оригінального продукту, часто з мистецької сфери. А креативність – це процес генерації оригінальних інноваторських ідей у будь-якій сфері із професійної діяльності чи життя. Креативне мислення – це нестандартний оригінальний тип мислення, здатний привести до несподіваних рішень чи нових відкриттів. По суті, це підґрунтя для новаторської та дослідницької діяльності. І креативне мислення проявляється не тільки в мистецькому контексті, а й поширюється на такі галузі, як бізнес, маркетинг, освіта тощо. Творці цього проєкту, вони друкують різнопланові матеріали про креативність, яка буде цікава не тільки учням, але і дорослим, і вчителям, і представникам інших професій. Так от, на цьому проєкті було опубліковано 9 стратегій для розвитку креативного мислення учнів. Звичайно, можливо, не всі вони сприйнятні, можливо, ми посперечаємося тут з цими ідеями, але все ж таки, думаю, буде цікаво вам про них знати. Світ потребує людей, які вміють генерувати велику кількість ідей, бачити проблему під різними кутами і знаходити унікальний спосіб її вирішення. Тож наявність розвинутого креативного мислення має великий вплив на досягнення успіху у професійній сфері та особистому житті.